Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко показали, що у нас той же самий вибір, що був у Адама і Єви. Та ж сама реальність, два дерева в раю, вибір за нами. Життя чи смерть, благословіння чи прокляття. Дерево життя – це є Ісус. Ісус є істина, шлях і життя. Ісус є правдива дорога до життя. І істина, вона одна, і вона незмінна. Ісус сказав, що було, що є і що буде. Так воно і буде. Тому що Слово Боже, воно не вертається до Бога порожнім. І останнє слово завжди буде за Ісусом. І Бог ставить крапку. І те, що відбувається в Україні зараз, це дитячий садок порівняно з тим, що <laughs> чекає нас тоді, коли почнеться шоста печатка, коли почнуться колапси. Люди будуть іздихати від страха і від подій, які будуть відбуватися. Тому нам треба дерево життя. Воно веде мене до спасіння. І щоб стояти в істині і бути Божою дитиною, мені постійно треба мати откровення, постійно слухати Слово Боже. Тому що якщо я не слухаю Слово Боже, якщо мене крутить, вивертає від Слова Божого, противлюся Слову Божому, тоді я не від Бога. Як Ісус сказав фарисеям, ви не хочете слухати моїх слів, бо ви не від Бога. Ваш батько диявол, він постійно говорить своє, так і ви говорите своє. І зараз дуже багато церков, де дозволяють казати на всю свою думку. Це все. Це ласкаво просимо сатанізм. І тому зараз відбуваються такі події у світі. Да? І розумію для себе, що дерево новин, воно веде до смерті. Єва захотіла поїсти чогось іншого, захотіла чогось новішого. В результаті при, при, прийшла смерть. І коли ми їмо новини, а новини – це ну, кучка лайна, і то вона дорожче стоїть, тому що лайно, коли розкидують на землю, то воно дає одобрення. А людина, коли їсть новини, знання, плітки, оці всі байки, то її життя приходить негатив, різні страхи, депресії і так далі. Тому що у політики всім п'ятниць на неділю говорять, то дають слово, то забирають. Тому нам треба вчитися у Ісуса Христа, який тримає завжди своє слово. Амінь.